Дякую, шановні колеги. Пані Оксано, а я вам дякую. Я щиро вражена організацією заходу, таким високоповажним і високодостойним товариством, які сьогодні тут офлайн знайшли час, мотивацію, щоб зібратись, поговорити в дискутивній манері, набути результатів, яких так чекають наші люди, так чекають наші ветерани, члени їх сімей, а це загалом 30% населення України. Я дякую, пане Сергію, вам за гостинність, за те, що робить Вінниччина, за те, що робить Вінниця. Ви є хорошим прикладом власне врядування, як потрібно робити, як потрібно створювати екосистеми, як потрібно досягати результату. Я бачу тут пан Олександр Порхун, мій колега Мінветеранів. Я хочу вам подякувати за енергію і особисту мотивацію. Зараз Міністерство ветеранів ожило, відкрило свої двері для громадськості, відкрило себе, своїх членів і членкинь до ветеранів, дивиться їм в очі і їм не соромно. Я вам за це дякую. Я вчора прочитала повідомлення, що лише за декілька годин початку дії посвідчення «Є ветеран» в застосунку 65 тисяч скористалося. Уявіть, який запит. Уявіть, який запит на реально якісні продукти. 65 тисяч за декілька годин. І це тільки початок, тому що багато ще попереду. Я бачу тут Уляну, заступника міністра соціальної політики. Дякую і вам за те, що ви маєте хороші надбання, маєте хороші результати, але разом зі всіма сідаєте в четвер і слухаєте про всі проблеми, а їх дуже багато, про всі недопрацювання, помилки, а їх також дуже багато. Слухаєте, робите висновки і виправляєте. Кожен день ми сидимо. Четвер – це одна нарада, а потім тиждень ми готуємося до наради, шукаємо проблеми і чуємо наших людей. Я хочу подякувати пані Оксані Збітнєвій вам. Це наш Центр психічного здоров'я при КМУ за хорошу методологічну підтримку, за те, що робить перша леді, за програму «Ти як?», за те, що ви розумієте, наскільки нам важливо працювати з ветеранською спільнотою. І я бачу тут пані Галина Бордун, Львівщина, координаційний центр. Ви теж організували на Львівщині дуже достойну роботу, за що теж дякую, ділитесь своїм досвідом, завжди активно берете участь. Ну і наші міжнародні партнери, ми мусимо про них згадати. Фонд «Відродження», IREX, МОМ, USAID, всі, хто нам допомагає. Ви допомагаєте людям, які вмотивовано, щиро боронять свою державу, мають на це право і заслуговують на величезну повагу. Ще раз всім дякую, готова і відкрита до співпраці. Одним словом, ви все знаєте. Слава Україні!
Героям слава! Одним словом, до четверга, да, Ірина Андріївна?